Центр культури дозвілля Старосамбірської міської ради, керівник Ярослава Бачинська. І просимо приготуватися народний а, аматорський етнографічний фольклорний ансамбль «Надвечір'я», Старосамбірська міська рада. Якщо є, якщо є, є.
Всіх присутніх тут на площі хочемо привітати. Від дитятка, що зродила для нас Божа мати. Там на сіні у стаєнці ручки простягає і всіх своїх вірних він благословляє. Тож сьогодні ми від нього ласки для вас просим, з неба миру і потіхи, а ще й перемоги в серця ваші вносим, щоб ви в щасті проживали на многії літа з родинами, з діточками, як у маю квіти. І хай цей рік новий і нова радість осінить душі і серця, і колядує Україна, славить народження Христа. Бажаю всім, всім людям на землі в новому році, в ювілейному році любові, перемоги, миру, щастя і тепла. Нехай вам усім щастить на кожнім кроці, палають радістю серця.
Марія сина сповила, сповила, якого є ще жодна мати не зробила, якого є ще жодна мати не зробила. Дитя малоє, дитя сладкоє, Месія, Месія, небо лишивши на землю прийшов Спаситель наш, небо лишивши на землю прийшов Спаситель наш.
Подякою нагороджується народний аматорський фольклорний ансамбль «Бойки», Народний дім села Стара Ропа, е, е, Центр культури і дозвілля Старосамбірської міської ради, керівник Ярослава Бачинська. І е, подяку вручає методист навчально-методичного центру Оксана Копельчак. Е, шановні друзі, ми наш, е, наш волонтерський центр е, знову звертається до всіх нас е, приблизити нашу з вами перемогу. І е, ми оголошуємо збір, вже, е, вже є немало зібрано. Ми надіємося, що кожен наш донат, кожна наша гривня – це є е, наша з вами перемога. І доп... А найголовніше – це є захист і допомога нашим Збройним силам України. Тому е, просимо вас взяти хоч маленьку, але непосильну участь у нашу з вами перемогу. А ми продовжуємо нашу розколяду, фестиваль «Нова радість стала», і запрошуємо на е, цю імпровізовану сцену народний аматорський етнографічний фольклорний ансамбль «Надвечір'я» Народного дому, керівник Любов Семенова, Старосамбірська міська рада. Готуються зразковий ансамбль народної пісні та музики «Соловейки». Шегині. Я на місці. Так.
Колядуймо разом, колядуймо всі, щоб жили ми в мирі на рідній землі, щоби Україна вільною була, а ми колядуймо, славімо Христа, щоби Україна вільною була, а ми колядуймо, славімо Христа, щоб різдвяна зірка нам засяяла, мир і перемогу всім нам принесла. Гордимося нині, колядуймо всі, бо ми українці на рідній землі. Гордимося нині, колядуймо всі, бо ми українці на рідній землі. Щоб Ісус маленький всіх благословляв, Україну неньку, щоб оберігав, щоби Україна незламна була, колядуймо нині, славімо Христа, щоби Україна незламна була, колядуймо нині, славімо Христа. Колядуймо разом, колядуймо всі, щоб жили ми в мирі на рідній землі, щоби Україна вільною була, а ми колядуймо, славімо Христа, щоби Україна вільною була, а ми колядуймо, славімо Христа.
Сипле з неба чарівник зорі снігом срібним, хай сміхнеться вам Різдво, вам і вашим рідним, хай удачу принесе, щастя і надію подарує вам усе, все, що серце мріє. Христос ся рождає.
Славімо Його!
Предвічний родився сподвіка, водящий землю просвітивши, той на столі возведе, віком світу приведе, обрашний, той на столі возведе, віком світу приведе, обрашний новає віко зачинає, новий цар царем наставає, я Бога ся народив, багатого засмутив Ірода. Я Бога ся народив, багатого засмутив Ірода, де пана й породила сина, Ісусе в вертепі сіяла, познай Бога тремено, веселися, дружино, Христове. Познай Бога тремено, веселися, дружино, Христове. Привикай, панно побивати, не писай, серця пильнувати, судителя свого, знають пана нашого, свиглядай, судителя свого, знають пана нашого.